Л Г Б Т-угрупування пропагує ліво-марксистські ідеї, від яких Україна страждала багато десятиліть. Проводити процес декомунізації та одночасно з тим толерувати гей-паради – це несумісні явища для нашої країни. Ми дякуємо усім активістам і організаціям, які у нашому тилу захищають та просувають сімейні вартості. Долучайтеся до них, це дуже важливо. Нехай після нашої важкої боротьби засяє життя, а не смерть.
Стефанишин Олександр, посада радіотелефоніст, сорок перша бригада.
Всіх осіб.
Щодо різних гендерів, то, звісно, я як християнин висловлюю своє велике рішуче ні, оскільки Господь дав як наказ, створив людину на свій образ і подобу, як чоловіка і жінку, і створив дві статі, і дав для нас наказ і обітницю: плідтесь, розмножуйте і наповнюйте землю. Тож я за те, щоб створювалися сім'ї між чоловіком і жінкою, бо так створив Господь і дав такий наказ. Це є природньо, це Божим, Богом благословенно.